Вітаю вас, малята! Осінь – ідеальна пора для творчості. Яскраві ягоди, різнобарвне листя, гілочки, шишки, горіхи, жолуді. Усе цікаве, що тільки можна знайти у парку, підходить для створення композицій. Опале осіннє листя вражає різноманіттям форм і забарвлень, що дозволяє створювати композиції та вироби на різну тематику. Це можуть бути фігурки птахів, звірів тощо. Усе залежить від фантазії та уяви. Давайте сьогодні ми з вами пофантазуємо. Тож пропоную вам створити цікаві композиції.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Фарбами осінь пейзаж малювала, вранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, прикро, звичайно, що літо пішло. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Наче хазяйка прийшла до нас осінь, фарби, палітру і пензлики носить, зміни пори подарує підказку, осінь малює нам дивною казку. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує Залюбки. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Осінь казку нам дарує, свято листя і краси.
Сподіваюся, що вам сподобалося фантазувати і робити композиції. Дуже цікаво дізнатися, що вийшло у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!